Реєстрація на НМТ розпочалась 6 березня та триватиме до 3 квітня 2025 року. На вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти є доступний спеціальний сервіс, за допомогою якого можна зареєструватися автоматично з використанням застосунку «Дія» або шляхом заповнення форми на реєстраційному сервісі. Для того, щоб успішно зареєструватися для участі в національному мультипредметному тесті, необхідно заздалегідь підготувати скан-копії або фотокопії наступних документів. По-перше, це паспортний документ або інший документ, що посвідчує особи. По-друге, це документ, що підтверджує внесену інформацію про реєстраційний номер облікової картки платника податків. Це може бути картка платників податків або паспорт громадянина України, де зазначена дана інформація. Дана інформація зазначена в ID-карті. Або це довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру. По-третє, це документ, який підтверджує інформацію про освіту. Для цьогорічних вступників цим документом є довідка з місця навчання, яка підтверджує, що особа завершує здобуття повної загальної середньої освіти в 2025 році. Для випускників минулих років цими документами можуть бути документ про повну загальну освіту, документ про здобуття освітньо-кваліфікаційного ступеня молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра або документ про вищу освіту. Вступники, які в реєстраційному сервісі вказали на потребу створення особливих умов для складання НМТ, мають підвантажити копію медичного висновку про створення спеціальних умов. В цьому році будуть також прийматися сертифікати для вступу, я маю на увазі вищі навчальні заклади 2022, 2023 та 2024 років. Після надсилання на обробку реєстраційних даних і документів Український центр оцінювання якості освіти рекомендує періодично перевіряти інформацію в персональному кабінеті. Якщо замість повідомлення про успішну реєстрацію та можливість сформувати сертифікат надійде повідомлення про те, що потрібно усунути недоліки, треба зробити це якнайшвидше, але не пізніше, ніж 8 квітня. Щоб забезпечити реалізацію української молоддю, яка наразі перебуває за кордоном, права вступу у вітчизняні виші, можливість складання національного мультипредметного тесту в цьому році буде також за кордоном.
Поза межами України тимчасові екзаменаційні центри будуть відкриті в 46 містах 28 країн світу. Здебільшого це європейські країни, плюс Сполучені Штати Америки та Канада. Реєстрація лише почалася. Ну, особисто я би не рекомендувала в перші дні одразу реєструватися, хоча б тому, що можуть бути якісь велике навантаження на реєстраційний сервіс. Проте сьогодні лише другий день. Ми будемо моніторити цю ситуацію, відслідковувати. У нас в цьому році 1575 випускників всіх. А скільки з них зареєструється для проходження НМТ, будемо бачити.